Так, друзі, вітаю вас. Сподіваюся, мене чути. Я хочу зараз в цій Zoom-конференції показати себе і показати один канал, тому що всі вони ідентичні, просто різний набір слів, тобто кожна мова має свої слова. Я хочу, щоб ви розуміли, тому що люди не розуміють, як за цим методом вчити мову. За цим методом дуже легко вчити мову, тому що от є слова, це вся лексична система по рівнях і по темах з кожної з 9 мов на даний момент, не знаю, може вже в мене зараз більше мов з'явилося. І от у вас є в телефоні, і це спосіб вчити дуже легко. Є ще й граматика, в книга граматики, де я пояснюю, як ці слова, чому вони так поєднуються, так? Тому що ви маєте просто слова, цілі речення, і ви читаєте це речення, ви чуєте вимову, чуєте переклад, але ви не розумієте, чому так ці всі слова поєднуються. Це або вчити з репетитором, або вчити, як я кажу, з цієї моєї книги граматики, яку я даю просто бонусом. Але кожен канал – це є моя дитина, це моє дітище. Я працювала над цим більше 2 років і досі працюю, тому що кожна мова має рівень А1, А2, Б1, Б2, С1, і кожен канал має там 5 тисяч, 3 тисячі аудіо. Тобто от ви хочете англійську зараз вивчити з нуля. Неважливо, 50, 60, 20, 10, 15 років вам. Головне, щоб ви вміли читати, щоб ви могли це прочитати. Або якщо ви не вмієте читати, ваші дітки, ви їм вмикаєте вимову, кажете переклад, бо вони не вміють прочитати переклад. І вони на слух, наприклад, там вимовляються, от, наприклад, ну, не знаю, в німецькій, ви їм вмикаєте, як буде, наприклад, ну, яке слово, збалансований. От. Так, зараз щось не чути.
Das Spielfeld, die Spielfeld, ausgewogen, ausgewogen.
Ausgewogen – це збалансований. І от ви їм дитина чує оце слово вимови, ви кажете збалансований. Ну, це рівень С1, я просто вам показала. Так, ви починаєте, наприклад, ну, якщо німецька, то, наприклад, рівень А1. Та? От я собі в каналі, якщо ви маєте доступ до всіх моїх каналів, наприклад, я вмію плавати. От.
Ich kann schwimmen. Ich kann schwimmen.
Ich kann schwimmen, тобто я вмію плавати.
Ich kann schwimmen.
От дивіться, от я не знаю повністю німецької, так? І я собі вже почула, вже хоча б познайомилась, що ich kann, от ще раз.
Ich kann schwimmen. Ich kann schwimmen.
Якщо я забула ich kann schwimmen, як це буде? Я бачу написання, я бачу переклад, от я вам покажу, так? Бачу написання, бачу переклад, не знаю, чи видно, я потім вам покажу скрін-екран. От, і давайте я вам вже тоді покажу, наприклад, на прикладі іспанської. І от, наприклад, іспанська мова, це є рівень B2, і, наприклад, як буде звільнення під заставу.
La libertad bajo fianza. Este armario la libertad.
От, і дивіться, тут є ще, що робити, щоб це вмикалося нам. Я даю інструкцію, що робити, як це все вмикати. Це все робиться на телефоні, щоб аудіо йшли по порядку і ви вмикали їх самі стільки разів, скільки вам треба. Ось, а тут я себе збільшу, щоб мене теж було видно. Тобто, отак побудовані канали у вас на телефоні. Інструкцію користуватися я даю, тут є інструкція. Оця ця книга «Помічник з іспанської мови», граматична книга. Такі книги є з різних мов. Ну, я вам показую просто, наприклад, іспанською, розумієте, тому що, ну, є такі з німецької, італійської, іспанської, португальської, чеської, турецької, французької, польської, англійської, так? От, і тема, наприклад, вам треба тема світогляд суспільству, от є. Або вам треба продукти харчування, і пішли вниз вчите. Розумієте, щоб ви розуміли, що складається кожна мова. Кожна мова складається зі слів і з граматики. Слова – це от буквально слова речення, з слів будується речення, а граматика – це як ці слова поєднані, ну і правила вимови. Тут ми не вчимо правила вимови, якщо захочете правила вимови кожної мови, вони є в книгах з граматики написані. Але якщо ви не знаєте правил вимови, ви не знаєте граматики, тому що, щоб вивчити вимову і граматику, вам треба потратити купу часу, вам потрібно витратити ну, роки, ну, рік принаймні, один рівень хоча б вивчити кожної мови. А я вам пропоную швидкий, легкий спосіб вчити кожну мову за цим. Розумієте, ви не знаєте ні вимови, ні граматики, але людина пройшла ось цей канал повного нуля, не знала ні іспанської чи німецької, вона все розуміє, уявіть, не знала ні граматики не вчила, ні з репетиторами, ніколи, от так як ви, там чеську з нуля. Вона пройшла цей канал від початку до кінця, вона все розуміє, що їй кажуть, і може щось сказати, розумієте? Вона не говорить отак, як ми зараз українською, тому що це, ви ж розумієте, що треба це знати, правила, граматичні і так далі. Але розуміє все, що до неї кажуть іноземці в Іспанії, і може щось сказати. Тобто вона старається зліпити речення. Це так, як я не вчила там англійської чи французької, дивилася дитячі мультики і вивчила якісь пару слів. Це так, як по мультиках чи по піснях, але це не зовсім так, тому що тут працює ще повторення, ще зір, ще слух. І ось так це все в комплексі дає шикарний результат. 9 мов, більше 120 тисяч аудіо, Більше 27 каналів з кожної мови. Уявіть, яка це титанічна робота і скільки часу, і сил, і грошей коштувало записати ці аудіо, посортувати по темах, прикріпити ці теми, перевірити ще раз цей переклад, тому що там різні мови, так? Треба перевірити ще, чи правильно це все. Це титанічна робота, яку я даю просто за мінімальну суму, тому що я кажу, все, що я роблю, я роблю для людей, щоб люди вчилися, чи знаходити таланти, чи працювати в інтернеті, просувати себе. Отак як я створила щось корисне, я хочу, щоб люди про це дізналися. Для цього потрібна реклама, банально, без реклами ви нікуди, ніхто не буде знати, що ви взагалі існуєте в цьому світі, як би це не звучало, так? Іноземні, чи там пізнання себе, чи повернути здоров'я. Весь мій досвід, от я маю досвід, і записала закритий канал, і от закриті канали з іноземних мов, закриті канали з психології, з пізнання себе, все, що хочете, в мене є, от я є, пишете до мене, Оля Торська, я вас проконсультую, я вам допоможу. Ви бачите, що я реальна людина. Ви кажете, ти така цікава, ти така, от це робиш від душі. Так тому що я кажу, я живу для того, щоб робити якусь користь. І я кажу, оце реально, я впевнена, так як з польської мови, мій новий метод самопізнання, вивчення польської, оці канали, це реально те, що допоможе вам. Якщо ви в іншій країні, війна, я для кого це робила? Для людей, тому що вони їдуть в інші країни. Замість того, щоб не знати, чим займатися, я 2 роки від початку війни сиділа і робила це, тому що я знала, що людям мова буде потрібна завжди, а тим більше зараз, коли ти їдеш і тебе нема часу ні грошей, ні на репетиторів, ні на мовні школи, та навіть просто бажання то повчити, шукати ці всі правила, тому що стрес, вони в голову не лізуть. А тут, як на долоні, і граматика, і вимова, і правила, і все на світі. Друзі, я вас чекаю. Це, наприклад, іспанської, рівень B2, але є іспанська А1, А2, там італійська А1, А2, німецька, французька, польська. Ну, питайтеся, яка мова є. Я не знаю, може, я вже зробила з інших мов на даний момент, коли ви дивитесь це відео, але я щиро ділюся з цим з вами і показую вам ось так вас, і доступ ще при тому постійно. Я не знаю, в кого ви ще знайдете такі королівські умови. Я даю вам це. Дякую, що ви познайомились. Мене звати Оля, я в кінці скажу, бо я не сказала. Я живу вже 8 років в Польщі. Ну, така моя доля була на імміграції, я сама викладач польської, ну, у мене там своя життєва історія, хто захоче, то це вже інша тема, але те, що я реально даю корисні продукти, це є факт, тому що є купа-купа реальних відгуків, і от Бог бачить, рука на серце, це дуже важливо для мене, всі відгуки написані реальними людьми, жодного нечесного відгуку чи написаного копірайтером, тому що я знаю, як в інтернеті дуже важко знайти чесних, щирих людей, але повірте, я тому і кажу, просувайтеся, рекламуйтеся, щирі, чесні люди, не сидіть тихо, а несіть якусь користь іншим людям, так як зараз роблю це я. І тоді інші люди відчують, що ви справжні. А ці всі інструменти, Zoom, Instagram, Facebook, використовуйте просто для того, щоб люди дізналися про вас і про те, що ви можете дати світові. Дякую вам, друзі, і почуємося в Директі, пишіть мені, хто хоче купити цей курс. Ці курси, ці закриті канали, це не курси, це словники, розмовники по рівнях, по темах.
Всі описи, вся інформація є на сайті. А це я просто записала відео, щоб ви бачили реально, що це таке. Телеграм-канал і як він виглядає. І він безкінечний. Тут можна ще гортати вверх і вниз, скільки хочеш. Все, чекаю вас.